Володимир Зеленський сьогодні виступив на засідання Верховної Ради України. Президент незламної країни зробив велику кількість заяв, які відгукуються не тільки в серцях українців, але й міжнародної спільноти. Головні тези виступу лідера української нації. Наша мета – відновити територіальну цілісність України та звільнити всіх, хто в полоні. З початку війни повернули 1456 наших людей. Україна стала одним з лідерів вільного світу. Вже ніхто не боїться Росії. Саме Україна об'єднала Європейський Союз. Ми пройдемо цю зиму. Російські ракетні та шахедні удари не допоможуть Росії. На оборону за рік направлено більше ніж 1,2 трильйони гривень. Україна йде до перемоги. У нас буде те, чого раніше ми не досягли. Повинен бути міжнародний трибунал по воєнним злочинцям окупантів. Ми повинні стати лідерами з трансформації нашої енергетики. Ми станемо лідерами з побудови зеленої енергетики. Володимир Зеленський пообіцяв, що воєнно-промисловий комплекс України буде одним з найбільш прогресивних. Українські військові – запорука того, що час імперії ніколи не повернеться. Україна продовжує демонструвати всьому світові, що таке жага до перемоги та незалежності.